Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді ось такий цікавий електромобіль. Це Opel Mokka дві тисячі двадцять першого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу до трьохсот двадцяти кілометрів, вісімдесят сім тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, в хорошій комплектації, Full L E D оптика, передні, задні парктроніки. Ось такий от цікавий комбінований салончик. Дуже приємна текстура на ощуп. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Передні, задні парктроніки, повторюсь, камера заднього виду. Ось так у нас відкривається багажничок. Зарядний пристрій та подовжувач у комплекті. Цікавий дизайн, досить високий кліренс, щось схоже до паркетника. Чистенький, ціленький салончик, стан реально бомба. У нас тут автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон в дзеркалах, електрорегулювання дзеркал, підігрів, передні, задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, підігрів маємо передніх сидінь, вісімдесят сім тисяч в пробігу, датчики утримання смуги, автопаркування, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, навігація, кнопочка старт-стоп, клімат. Ось у нас тут автопаркування є, утримання в смузі, такий селектор перемикання передач, вибір режиму руху, електронне стоянкове гальмо. Дуже цікавий автомобіль. Має також датчик перешкоди попереду та екстрене гальмування. Покажу вам зарядні роз'єми також. У нас тут Type два та швидкісний. Ось така гума. вісімнадцять легкосплавні диски. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.